Вітаю в У П Лайв. Далі будемо говорити про економіку. Але спершу підпишіться на канал Української правди в YouTube і долучайтеся до клубу читачів та глядачів Української правди. Підтримуйте незалежну журналістику. Тепер офіційно уряд підвищив тарифи на електроенергію для населення. З першого червня єдиний тариф для всіх становитиме чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. По-друге, в Офісі президента, ймовірно, відмовилися від ідеї економічного бронювання. Про це пише ер бе ка. Генштаб побоїться, що економічне бронювання не розв'яже проблему з нестачею кадрів і буде сприйнято як офіційний відкуп і дратуватиме армію. Ну і як же тоді підтримувати економіку, спитаєте ви? Це вже по-третє, адже Кабмін готується під, підвищити податки для покриття бюджетного розриву. Що все це означає? Спитаю далі у фінансового експерта, інвестиційного банкіра Сергія Фурси. Пане Сергію, добрий вечір.
Вітаю.
Ну, спершу про підвищення тарифів хотів би вас спитати, наскільки це суттєве підвищення з огляду на платоспроможність українців під час війни?
Ну, дивіться, те, що в нас досі з початку війни не піднімалися ні тарифи, ні податки, це взагалі-то диво. Так ніколи не буває під час воєн. Тому що воїни – це завжди дорого, і воїни завжди призводять до і підвищення податків, і того, що рівень життя суттєво падає. У нас поки що так, в такому масштабі це не відбулося. Тому тут скидок на війну робити не треба, бо, знову ж таки, якщо у нас тарифи не ринкові, то хтось за це платить. За це платять самі громадяни просто не прямо. Тому підвищення тарифу для населення споживання електроенергії було необхідно. Воно було необхідно дуже давно. Зараз його зробили. Досі наш тариф для населення залишається найнижчим в Європі і навіть нижче, ніж в Молдові. Тому, власне, говорити про вплив на населення, ну, в нас реально дешо, дешева досі електроенергія, що, до речі, наприклад, подобається дуже майнерам біткоїна, да, які можуть дуже активно працювати, і це також впливає на дефіцит електроенергії в системі. І оцей дефіцит є однією з причин, тому що, по-перше, треба відновлювати зруйновані енергетичні потужності, зруйновані росіянами за останні кілька місяців. І це переважно державні компанії, де потрібні гроші від держави. А по-друге, потрібно скорочувати споживання, щоб знову ж таки, бо це відновлення, воно затягнеться на час, дефіцит в нас при поточному рівні споживання буде ще кілька років, і тому потрібно скорочувати споживання. Потрібно, щоб люди почали нарешті економити, бо коли, коли електроенергія нічого не варта, нічого не коштує, то, власне, економити ніхто дуже сильно не поспішає. Тому це рішення, воно хоч і запізніле, і не так і повноцінне, тому що в нас досі залишаються ці ножиці цін між промисловістю і населенням. Досі промисловість платить на вищу ціну, ніж населення, навіть після цього підвищення. Досі є там субсидіювання на ринку, що також не дуже корисно для роботи економіки. Але це точно крок у вірному напрямку.
А ви дійсно вважаєте, що скоротиться споживання? Яким чином? Люди перестануть прати одяг чи кип'ятити воду на чай, чи перестануть користуватися холодильником? Ну, як ви собі це уявляєте?
Дивіться, є
Я не розумію просто.
іронія у вас присутня. І да, дійсно, з холодильника ви виключати не будете. Але ви можете включати чи не виключати світло, наприклад. Ви можете з освітленням гратися. Ви можете дуже багато речей робити, в тому числі включати опалення чи кондиціонери, чи не включати. І оце буде суттєво впливати на споживання.
Угу.
Має впливати. Електроенергія – це такий самий товар. І коли ціна на будь-який товар збільшується, то споживання цього товару, попит на нього знижується. Це абсолютно природня історія. Тому є, звісно, є база. Якщо вам потрібно прати, ви будете прати. Якщо вам потрібно, щоб холодильник був, він буде працювати. Але у вас є інше споживання електроенергії, яке цілком динамічно може змінюватися. І оце якраз і, сподіваюсь, вплине на людей. Ну, і якщо не вплине, то це означає, що дивіться, яке в нас заможне населення, йому все по барабану. Да? Підвищили тариф вдвічі, а споживають як раніше.
А щодо другого аспекту відновлення генерації, вам зрозуміло, яку частку е, потреб покриють нові надходження в бюджет за рахунок підвищення тарифів?
Ну, дивіться, ми не знаємо точно, які потреби. Це, в принципі, військова таємниця, насправді. Та що там знищено, які масштаби знищення, цього ніхто не знає. Тому ми можемо говорити про суми, які будуть згенеровані, там очікується, що на рік це може бути там сорок плюс мільярдів гривень. Але чи достатньо, чи недостатньо, цього ніхто не знає.
Друге питання. В Офісі президента, ймовірно, відмовилися від ідеї економічного бронювання. Про це пише ер бе ка, посилаючись на джерело в Офісі президента. Що вам відомо? І чи взагалі відомо, як, на якому рівні зараз дискусії відбуваються у владі в цьому питанні?
Ну, про дискусію владі мені нічого не відомо, на жаль чи на щастя. Але я розумію, що тут популізм переміг і, власне, популізм переміг, от і все.
Ну, ви маєте на увазі, що економічне бронювання необхідне країні, а з популісти...
Економічне бронювання було б необхідно країні. Економічне бронювання привело б до збільшення ефективності всього процесу, але через популізм на це не пішли.
А як це працює? Можете пояснити, що значить популізм?
Ну, дивіться, популізм – це оці всі заяви про те, що багаті будуть відкуплятися від армії. Популізм – це всі ці речі про те, що спекуляція на темі, що армія для бідних, а багаті не працюють.
Угу.
Тобто багаті сидять вдома, а бідні воюють. Оці всі речі – це чистий популізм, на цьому спекулювали, і таких тез злякалася влада, і тому відмовилась від економічного бронювання.
Я пам'ятаю, Андрій Длігач, науковець і підприємець, в моєму ефірі наводив один з аргументів, і він був таким, що воюють ті люди, які зараз воюють, їх не можна назвати бідними, тому що ну, вони отримують ну, пристойні зарплати, щонайменше. А, як загалом такі от люди, які б лобіювали цю історію, бізнесмени в країні зараз реагуватимуть на, ну, якщо підтвердиться, що Офіс президента дійсно відмовився від цієї ідеї, як бізнес, найбільші підприємці реагуватимуть?
Ну, як вони реагуватимуть? Їм не сподобається, але що вони можуть зробити? Тобто впливу та на ситуацію бізнесу зараз немає ніякого. Тому бізнес зробить десь собі позначку, знов зробить висновок щодо цієї влади. Головне, щоб бізнес не зробив висновку щодо цієї країни, да, умовно кажучи, що щоб бізнес не вирішив, тоді я точно в Україні працювати не буду. Тому що так чи інакше проблеми з кадрами зараз є ключовими, і більш ефективний перерозподіл мобілізаційного навантаження був би дуже важливий. Тому що так чи інакше дуже багато наляканих людей, які у нас цього року мають мобілізувати триста тисяч людей. А налякали недолугою комунікацією з боку мобілізації ну, десь два-три мільйони людей. І тому бізнес не може найняти цих людей на роботу, бо вони сидять вдома, налякані, кажуть, ні, офіційно я працювати не піду. І в результаті в нас такий парадокс, що сама мобілізація буде мінімально впливати на економіку. Бо триста тисяч людей – це десь два-три відсотки від загального трудового фонду. Але от кількість тих переляканих людей, які через свій переляк не влаштовуються офіційно на роботу, набагато більше. І оце дуже сильно б'є по бізнесу.
Я вже згадував Длігача, процитую, процитую його. п'ятнадцять відсотків додаткової мобілізації фахівців з бізнесу призведе до економічної катастрофи і хвильової зупинки підприємств. Чи ви от з настільки гострою, серйозною е, прогнозом погодитесь чи ні?
Ну, тут Длігач заговорив не науківець, а футуролог. Дивіться, я не думаю, що буде якась хвильова катастрофа і зупинка підприємств. Ні. Знову ж таки, по нашим оцінкам, мобілізація забере цього року просто нуль цілих п'ять десятих відсотка зростання економічного. Тобто економічне зростання залишиться, бізнес буде працювати просто там, де була можливість збільшити виробництво, наприклад, там, де вони можуть розвиватися і інвестувати, бізнес відмовляється від цього, в тому числі, тому що бачить, що ну, от ви можете інвестувати, купити додатковий станок, умовно, да? Але за цей станок поставити нема кого. Тому це буде стримувати розвиток економіки, безумовно, але ну, не буде ніякої катастрофи.
В дискусії про економічне бронювання йшлося про п'ять мільярдів доларів або двісті мільярдів гривень, які необхідно залучити таким чином до оборони, до бюджету оборонного. І от зараз нібито уряд вирішив зробити це за рахунок підвищення податків П Д В та військового збору. Чи так це працює? Чи дійсно Допоможе підвищення податків вирішити проблему?
Да, це так працює, да, це допоможе, і підвищення акцизів, і підвищення П Д В в першу чергу. По військовому збору там більш дискусійна історія, але точно, що податки на споживання, вони найбільш ефективні, їх підвищення. І повторюю, в нас унікальна ситуація, вже третій рік війни, а податки досі не зростали. Були навіть перші там місяці і рік по деяким напрямкам, коли були податкові пільги. Це ненормальна історія, це унікальна історія. Да, вона забезпечена підтримкою наших західних партнерів, але війна – це все рівно дорого. На воєнні дії, на підтримку армії ми можемо витрачати тільки власні кошти. І тому, да, зараз, коли цього року ми точно будемо переглядати бюджет і збільшувати витрати на оборону, доведеться десь брати ці кошти. В першу чергу це буде там перерозподіл всередині бюджету, бо там є деякі завищені статті, є стаття по виплаті зовнішнього боргу, але всім зрозуміло, ніхто платити нічого не буде. Там зараз проходить реструктуризація, тобто виплати не буде. Тому там буде перерозподіл, і ця сума не буде такою страшною, як зараз звучить. Але все рівно, напевно, певний дефіцит буде. І цей дефіцит можна фінансувати за рахунок збільшення залучення В Д П на внутрішньому ринку. У банків достатньо велика ліквідність і, скоріше за все, в першу чергу прийдуть до них. Купуйте, будь ласка, банки державні облігації. Тут є зворотня сторона, це збільшує державний борг, вартість обслуговування державного боргу, тому і зловживати цим важко. Тому е, задіють точне підвищення податків. Знову ж таки, в першу чергу податки на споживання. Це ключове. Ми бачимо зараз, що українці досить активно споживають. Знову ж таки, падіння рівня життя, яке сталося в двадцять другому році, не призвело до подальшого такого циклічного процесу. Економіка зростала в двадцять третьому році, в двадцять четвертому очікується зростання. Тому в першу чергу податки на споживання. Ну і третій вже засіб, якщо не вистачить грошей ні від податків, ні від В Д П, то це друкарський верстат. Але до нього будуть вдаватися лише в останню мить, бо це дуже деструктивно для економіки.
А підвищення податків не призведе до скорочення кількості платників, на вашу думку?
Ну, знову ж таки, коли ми говоримо про податки на споживання, ну ні, не призведе.
Ні.
То підвищення П Д В там на три-чотири відсотки, ну це не, не змінить суттєво картини. Да, це здорожчить певні продукти або всі продукти, але ну, це не відміняє того споживання, яке є. Плюс у нас зараз реально рекордно низька інфляція, тому є цей, ця можливість підвищити податки на споживання. Ну і плюс, звісно, треба закривати дірки, вже навіть джі сім натякає, що дивіться, у вас тут тютюн є, чотири фабрики працює без оподаткування, ви всі знаєте, що це за фабрики, де вони працюють, як вони продають. Якось некрасиво виходить, що вони досі працюють без оподаткування. Тому в нас є цей ще резерв на сімсот мільйонів доларів на рік приблизно. За, за рахунок цих чотирьох фабрик, знову ж таки, повторюю, які всі знають, де вони розташовані, хто їх власники, як воно все реалізується. Тому додаткове джерело ще наповнення бюджету це. Але це сімсот мільйонів, це все рівно всю потребу не перекриє, навіть якщо буде реалізовано.
Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії, ще наводить такі приклади. Митниця, щорічні втрати бюджету п'ятдесят-шістдесят мільярдів гривень, десять мільярдів втрати від ухилення галузі азартних ігор від сплати Пе Де Ф О та військового збору з виграшів, десять мільярдів прискорення плану підвищення акцизів на тютюнові вироби та скасування пільг на імпорт електромобілів. Це варіанти?
Ну, я не думаю, що ми підемо на скасування пільг для електромобілів. Все ж таки, це така стратегічна історія, що ми хочемо не бензинові авто, а електромобілі. Ну, я б тоді підвищив просто мита на завезення бензинових авто, е, краще, ніж скорочувати пільги для електромобілів. Всі інші історії, ну да, теоретично да, але от ми роками, десятиліттями говоримо, наприклад, про митницю. Ну, хто гарантує, що там хоч трошки доведеться, вдасться забрати ці гроші? Тим більше це ж не питання до міністра фінансів. Митниця контролюється ес бе у. Корупція на митниці контролюється ес бе ушниками. Рішення, як змусити ес бе ушників відмовитись від корупції, ніхто ще не придумав. Ну, просто фізично не придумав. Тому це потенціал, який є, да, є, безумовно. Але як його реалізувати, оце питання, і, і скоріш за все, скоріш за все, його не реалізують. І всі чудово це розуміють і в Мінфіні. І тому не можна закладати, що от за рахунок митниці ми компенсуємо той дефіцит бюджету. Якщо раптом це вдасться, якщо раптом з'явиться політична воля сказати СБУшникам не заробити те, що вони роблять, раптом, да, то в нас буде приємний бонус на п'ятдесят-шістдесят мільярдів гривень. Але я у цьому дуже сумніваюся.
Ну, загалом у розвинутих країнах існують контролюючі органи, ну і, власне, їх і впроваджують наші партнери тут, аби, власне, ми там вступили в Європейський Союз, наблизилися до НАТО, от всі ці антикорупційні реформи, БЕБ, ну, там багато от, от таких от моментів. Я просто до чого? До того, що з Ес Бе У, в принципі, то можна в правовому полі е, якось, ну, не домовитися, а розділитися. Ес Бе У окремо, митниця окремо. Чи це фантастика?
Ну, знову ж таки, мені б хотілося, щоб це було зроблено, да? Але для цього треба прибрати як мінімум функцію СБУшника в боротьбі з корупцією, а, і б, боротьби з економічними злочинами. І кожний новий президент приходить в офіс і каже, зараз я як заберу, ми як зараз зробимо це, от зараз призначу нового голову ес бе у, він це прибере. От той самий Баканов, да, не к ночі буде пом'янутий. Да? Коли він приходив, він це обіцяв, обіцяв. А потім, напевно, до нього хтось зайшов, на серветці написав суму і все. І далі ес бе у займається тим, що вона займається. Тому теоретично в майбутньому, мабуть, колись це буде зроблено. Але я думаю, скоріш просто в нас же з вступом в Європейський Союз митниця як клас пропаде. Да? Залишиться тільки Одеса і все. Да, західного кордону не буде, на, сход, на східному кордоні ми розуміємо, там ніякого трафіку не буде. І просто митниця пропаде як клас. Воно буде йти, товари йти, бо в рамках єдиного ринку. В це я вірю як ефективний спосіб боротьби з корупцією на митниці більше, ніж те, що вдасться нарешті прибрати звідти СБУшників.
Дякую вам за розмову. Дякую. Сергій Фурса, фінансовий експерт, інвестиційний банкір, був моїм співрозмовником. На все добре. Пані та панове, чекаю на ваші коментарі у відео, під відео. Тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал.